Ксюша зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг та засмерділо цапом. Працюють студенти на будівництві. Будівлю вже здають. Має прийти комісія, і виконроб суворо інструктує студентів. Що б тільки не трапилось, вдавайте, що все так і задумано. Ходить комісія на будівництво, дивиться, і раптом в одному місці з гуркотом обрушується стеля. Один з студентів, глянувши на годинник: "О, 10:35. Точно за графіком". Світланко, як там твій грепфрут? Бабуню, скільки можна казати вам, не грепфрут, а бойфренд. Двоє п'яних зайшли в бар, привівши під руки й третього. Його кладуть на підлогу. Нам два по 50, а третьому? Йому ні. Він за кермом.